Нові заступники і не включення деяких питань у порядок денний. У Рівному відбулася сесія обласної ради. На ній побував наш Павло Невесенко і вже готовий розповісти подробиці.
Мабуть, Віталій Коваль щось знав, бо так лагідно обійняв Миколу Кучерука і щось активно розповідав тому. У Сергія Кондрачука був гарний настрій, незважаючи на те, що нещодавно він втратив посаду голови облради, а нині очолює фракцію Є С в Раді. Віталій Ліпський, в свою чергу, очолив фракцію «Слуга народу». Роман Стасюк, вочевидь, сумував, бо його однопартієць Сергій Свисталюк написав заяву на звільнення з посади першого заступника голови облради, яку депутати підтримали. Жвавої дискусії набуло питання призначення ще двох заступників керівника області. Таємним голосуванням першим заступником обрали бютівця Миколу Кучерука. Олексій Бучинський залишився на посаді. А Сергій Свисталюк зробив фішку в стилі фрази «I'll be back» з «Термінатора», попрощався з посадою першого заступника і пішов до своїх колег-радикалів. Втім, потому повернувся у президію вже на посаду звичайного заступника. Крісло четвертого заступника дісталось Віталію Ундіру. Як кажуть в народі, кожному по ласому шматку пирога дісталося. Андрій Карауш запевняє, такі нововведення зроблені для того, щоб спільно працювати з максимальною кількістю фракцій, які представлені в облраді.
Воно повністю ґрунтується на закону України про місцеве самоврядування. Прикладом для цього є п'ятнадцять-шістнадцять рад в Україні, які мають і по п'ять заступників. І я на початку брифінгу говорив, що ми налаштовані на спільну, спільну роботу максимальною кількістю фракцій, які представлені в нашій обласній раді.
Втім, іншої думки екс-голова облради Сергій Кондрачук. Він каже, такі рішення є незаконними. Фракція «Європейська солідарність» не голосувала за посади ще двох заступників. Збільшувати кількість заступників недоцільно, вважає Сергій Кондрачук.
Кожен, хто на посаді, роботу собі придумати може, яку робити там від восьмої до п'ятої. Питання в тому, що цей проект рішення просто незаконний. Тому що п'ятдесят шоста стаття Закону про місцеве самоврядування чітко говорить, заступник голови обласної ради може бути лише один. Там вказується в однині, їх не може бути два, три чи десять. Якщо колеги вважають, що може, я казав, давайте оберемо два чи три голови обласної ради, тому що це абсолютно те саме.
Обурений порушенням регламенту і Роман Стасюк. В порядок денний не внесли два його звернення. Про звернення до керівників громад, аби ті відмовились від премій та надбавок в період воєнного стану, та про відновлення вуличного освітлення у населених пунктах.
Депутати не підтримали мою ініціативу. Апарат обласної ради каже, що він пізно був оприлюднений. Я рахую, що це суспільно неважливе питання.
І як вишенька на торті історія Олександра Данильчука, який через резонансну Д Т П написав заяву про складання депутатських повноважень. На сьогоднішнє засідання написав ще одну заяву, аби депутати не брали до уваги його попередню заяву. Тож, коли вносилися зміни до порядку денного, його питання на підставі нової заяви автоматично зняли з голосування. Самого Данильчука на сесії не було, а очільник його фракції в Раді Віталій Ундір повідомив – останній на лікуванні.
Заява написана. На жаль, Олександра Юрійовича сьогодні немає в залі. Щось більш конкретніше я вам з цього приводу сказати не можу, але заява є написана, відповідно, це питання і не розглядалося в сесійній залі. Думаю, що ви будете мати можливість, коли Олександр Юрійович з'явиться в сесійній залі, безпосередньо йому задати це питання.
Коли відбудеться наступне засідання обласної ради, наразі невідомо. Втім, уже скоро громада області зможе побачити, чи було ефективним і правильним збільшувати кількість заступників голови облради. А поки, як мінімум, Микола Кучерук може випити за своє призначення. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.